Вітаю! Сьогодні ми вам покажемо особливий будинок, бо саме з нього ми розпочали ремонтні роботи в котеджному містечку OZON Village. Заходимо в будинок і відразу справляє враження зона вітальні з неймовірно великим вікном в підлогу. На першому поверсі також є кухня, пральня, а також гостьовий санвузол. Піднімаємось сходами. Нас зустрічає спальня, ванна кімната, дитяча, ще один санвузол та ще одна спальня. Ну і, звичайно, розкішна затишна тераса на другому поверсі. Просто подивіться, яка вона величезна. Будинок має просторий гараж на два автомобілі. Та найголовніше, даний будинок ви можете придбати відразу з ремонтом або ж зробити ремонт самостійно. Тому телефонуйте до нас та записуйтесь на огляд котеджного містечка OZON Village.